То що ж, народ, є певний результат. Я думав, я даже трошки здивувався, думав, що буде похуже. Вон, бачите, це от дискування, а це он таке воно було. було. Очичку зовсім не порізало, але пом'яло, приложило. Такий, такий от промежуточний результат. Гній перековиряло, теж з землею змішало. Отаке ми бачимо. Ну що ж, пропоную вам дождатися кінцевого результату. Що тут вийде? Це я перший слід, ще, ще один слід зроблю. Ну, ці поодинокі явно порубає, де ще не порубало, пригнуло тільки. Ну тако, глибина, я знаю, може п'ять сантиметрів, може є. Вон тут, дивіться, вон так як з пів ладоні. Ну так, те, що планували перековиряти землю твердістю, так і воно вийшло. Я кажу, навіть не, не очікував такого результату. Ну що ж, я працюю, ви спостерігаєте. Включусь, як другий слід пройду.
Ну що ж, закінчили ми сьогодні працю свою. Як бачите, ми зараз вийду з кабіни. Як бачите, непоганий результат получився. Оте грудді, що було більш-менш порізало. Гній. Ну, солома таке діло, солома осталася зверху. Так. Гній більш-менш в землю приховали теж, подрібнили. Порівняно з вчорашнім, позавчорашнім днем, то тут є позитивний результат. Ну, де-не-де, бачите, стебло не захопив. Ну таке, це вже не, не критично. Ну що ж, що ж, що, що ми, який зробимо висновок. Результат непоганий. На четвірочку, можна так сказати, з п'ятибальної системи. Ну, бачите, оце груді пом'яло. Тепер що? Ждемо дощу. Тепер воно може вже деякий час полежати. Деякий час полежати. Цей гній вже трошки я його перемішав з землею, вже він вже не так відкритий у ґрунті. І десь чуть якась е, зміниться погода на дощ. Да й будемо орати. Це ж під посів нічого не орано. Це так з цим гноєм заморока така цей, цей. Ну що, я його, звісно, проще вигорати без дискування. Теперечку треба, як буду орати, то, то треба вже склад, складок орати. Так як дискувалося, по ходу ходити. Цю сторону туди, а цю сюди, в цю сторону. І тоді воно більш-менш це все буде, буде приоруватись. Отакий сьогодні, після вчора, позавчорашнього дня, отакий сьогодні результат. Більш-менш вже успокоївся, вже не буду за того, того города переживати, що наробив страхіття, що всі люди, напевно, злядалися. Добре, на цій хорошій ноті закінчимо. Ви побачили, як з таким бідою треба боротися. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.